Поговоримо про наш парламент і процеси, що відбуваються там, а там уже декілька днів поспіль наші депутати намагаються поставити на місце і взагалі виключити із лав, скажімо так, народних обранців одного із найодіозніших наразі все ще нардепів і політиків Юрія Бойка, який відзначився днями буквально антиукраїнськими заявами. Бойко вирішив збурити суспільство різноманітними претензіями, вкидами про те, що у нас, мовляв, якось занадто різко борються із російською мовою в країні, перейменовують міста, тобто займаються деколонізацією. І це Бойко вбачає, власне, в цьому Бойко вбачає якісь негативні тенденції, роботу на роз'єднання суспільства, хоча саме такі звернення Бойка і є роботою на розкол і роз'єднання суспільства. Після того, як такі провокативні антидержавні заяви прозвучали з боку цього персонажа, його після обурення суспільного так викликали на розмову в Службу безпеки України. Після цієї розмови Бойко записав вибачення, хтось його приймає, хтось ні, вибачення доволі сумнівної якості, скажу від себе, але там принаймні у цьому новому тексті, в цій новій промові Юрій Бойко заявив, що Путін є військовим воєнним злочинцем, так, і мовляв, що він не хотів в жодному разі підігрувати ворогам України, тому в цьому сенсі хотів би уточнити свою позицію. Однак зв'язки Бойка з Кремлем давно відомі, його численні поїздки на зустрічі з фактично своїми московськими кураторами до 22-го року були фактично публічними ці поїздки, зустрічі з Путіним, Медведєвим, все це активно фіксувалося, тиражувалося. Бойко в супроводі Медведчука такі поїздки здійснював і залишається, очевидно, ставкою Кремля у такій підривній роботі в українських політичних елітах і в суспільстві. Тобто цей персонаж явно має якісь свої амбіції, свої думки із приводу подальшої, якщо можна вжити це слово, кар'єри. Чи ця кар'єра мала би завершитися, на мою особисту думку, у місцях позбавлення волі. Вчора Верховна Рада України здійснила спробу відкликати Юрія Бойка з посади члена Комітету з питань прав людини. Іронічно, але таке місце у парламенті, в комітеті Бойко все ще займає. Голосів вчора не вистачило для такого рішення, і Давид Арахамія заявив, що це питання згодом винесуть на повторне голосування. І вже сьогодні нова спроба може відбутися парламентарів виключити Бойка з Комітету з прав людини. Що буде із мандатом Бойка далі? Чи залишатиметься він нардепом найближчим часом, так, найближчі місяці, до кінця цієї каденції Верховної Ради? І загалом про ставлення до таких от персонажів, які далі діють Під прикриттям мандату. Ми спілкуємося із народною депутаткою Галиною Васильченко в нашому етері. Пані Галина до нас приєднується зараз, до нашої розмови. Вітаю вас, доброго ранку і слава Україні!
Слава, доброго ранку.
Отже, хотів би почути, пані Галино, вашу думку. Ви, очевидно, брали участь у цьому голосуванні за виключення Бойка із згаданого комітету з прав людини. Однак голосів не вистачило. Ваше ставлення до тих процесів, які відбуваються в парламенті, чому, власне кажучи, немає спільного рішення, якоїсь згоди у парламенті про те, що такі от персонажі, як Бойко, не мали би працювати у стінах парламенту і представляти українське суспільство?
Та, очевидно, найперше скажу чітко про свою позицію, як і позицію моїх колег з фракції. Більшість з нас підписали і постанову, і ті, хто були в залі, очевидно, що підтримували це рішення. І сьогодні, власне, має розглядатися нова постанова. Вчора була зареєстрована, і в 9:15 має відбутися комітет ще до засідання Верховної Ради, а потім вже в сесійній залі повторно мають розглядати це питання. Йдеться саме про виключення з комітету і, власне, позбавлення його посади в комітеті з прав захисту людини. І вчора дуже прикро сталася ситуація, коли не вистачило голосів, всього набрала ця постанова лише 217 голосів. І тут, напевно, слід і доречно говорити про більш глобальні процеси, бо ще у 2022 році, коли ми як парламент заборонили діяльність так званих проросійських партій, ОПЗЖ, очевидно, що одна з таких, і на наше переконання, це партія, яка і привела сюди війну, і привела Росію. Це люди, які тісно співпрацювали і безпосередньо з Путіним. Пам'ятаємо ті візити представників фракції і колишньої партії ОПЗЖ до Росії. Наскільки пам'ятаю, це був 20-й або 21-й рік. Відповідно, в 22-му році ми заборонили таку діяльність на рівні парламенту, і ці всі депутати з колишньої партії фракції ОПЗЖ вийшли з відповідної фракції, і вони просто створили дві групи, які в нас діють в парламенті. Очевидно, що є значна кількість патріотичних депутатів у стінах Верховної Ради. Я завжди кажу значна кількість, бо, на жаль, попри те, що у нас третій рік повномасштабної війни, ми не маємо такої ситуації, коли я можу чітко сказати, що в українському парламенті усі депутати патріотичні. Ми бачимо, як це відбувається на прикладах голосувань або наскільки складно нам проводити такі важливі законопроекти, як заборона Московського патріархату, скільки було спроб, допоки ми змогли в другому читанні і в цілому прийняти цей законопроект, або наскільки складно йшли з одного боку, ну, такі видаються банальні і прості речі, як перейменування населених пунктів і в рамках деколонізації, аби там не звучали якісь російські назви, або які мають російський підтекст, або пов'язані з якимись особистостями російськими. І це все рівно блокувалося не з першої, а з якоїсь 12-ї спроби вдавалося. І то, пам'ятаємо, як було з перейменуваннями, 5 населених пунктів довелося розглядати додатково, і не було загального спільного рішення компромісного щодо усіх перейменувань. І, власне, іноді здається, що мало би викликати як мінімум обурення, здивування, як можна взагалі на третьому році повномасштабного вторгнення і 11-му році війни взагалі такі речі озвучувати, як озвучує Бойко, як озвучив в своєму цьому зверненні, яке викликало таке збурення в суспільстві. Але для нього, і я розумію, для його прихильників це якісь абсолютно нормальні речі. Тому очевидно, що ми як парламентарі маємо реагувати належним чином, ми реагуємо, реєструємо відповідні постанови. На жаль, згідно законодавства України, ми не можемо позбавити його мандату. Якщо у відповідних служб, правоохоронців, в СБУ немає якихось фактів, згідно яких вони можуть відкрити відповідні кримінальні справи, де будуть докази колаборації чи державної зради, згідно Конституції України, згідно законодавства України про статус народного депутата, позбавити мандат народного депутата можна лише у виключних випадках. І, відповідно, станом на зараз усі ці депутати з колишнього ОПЗЖ, їх, я нагадаю, в парламенті було десь порядка 50, зараз, якщо я не помиляюсь, 34. Вони знаходяться у двох різних групах. Відповідно, ми не маємо можливості позбавити їх мандатів просто якимось своїм голосуванням, але без допомоги правоохоронних органів. Але те, що ми можемо зробити, ми голосуємо призначення на ті чи інші посади в комітетах.
Верховної Ради. І, відповідно, те, що ми можемо зробити, це, власне, позбавити посади в комітеті. І з одного боку, здається, ну, що це як напівміра, але, на моє переконання, це перший крок до того, аби, власне, і їхній вплив зменшувати. Бо перед тим, як законопроекти відповідні заходять в сесійну залу, вони розглядаються в комітетах Верховної Ради. І якщо вони не будуть мати змоги голосувати за ті чи інші законопроекти в комітеті, то, відповідно, більший голос буде почутий в опозиційних, в інших партій «Голосу», Європейської солідарності, «Батьківщини». І, власне, чому от і вчора в тому числі не вистачило голосів. До того, якщо подивитися за голосування за різні законопроекти, які ми розглядали, була достатня кількість голосів, загалом присутніх в залі народних депутатів. І, власне, вже протягом 3 років, відколи почалась повномасштабна війна, ці колишні члени фракції ОПЗЖ дуже активно голосують з монобільшістю, дають свої голоси за ті чи інші законопроекти, і їм комфортно і зручно, щоби ось ці представники російської агентури були присутні в парламенті і давали свої голоси за ті чи інші законодавчі акти, і не потрібно було вже узгоджувати якісь певні норми, на яких наполягають представники інших фракцій, які я вже згадувала, це «Голос», Європейська солідарність, «Батьківщина». І в такий спосіб монобільшості просто зручніше. Але я переконана, що це дуже ризиковано, це вкрай неправильно і це зневага до українського суспільства і до наших воїнів, які нас захищають від агресора, від Росії, в такий спосіб підтримувати до сих пір і давати можливість впливу тим проросійським народним депутатам, в тому числі такий, як Бойко і його колеги.
Отже, депутати парламенту роблять те, що в межах їхніх повноважень, тобто фактично висловлюють своє ставлення до таких персонажів, як Юрій Бойко, до таких політиків, голосуванням стосовно їхньої участі в комітетах, стосовно їхніх посад в комітетах. У випадку Бойка не знаю, наскільки для нього болісним буде виключення з комітету з прав людини, ну, але принаймні певного впливу в парламенті це його позбавить. Ну і все ж таки окреслить ставлення інших парламентарів до діяльності Бойка, до його взагалі існування в стінах парламенту, його, так би мовити, підривної роботи, на мою думку, так, проти, власне, інтересів української держави. По голосах є вже дані. Ми бачимо, що дуже мало голосів дала фракція «Батьківщина», лише 7 голосів, це менше 30% від складу всієї фракції, тобто Є там якісь, напевно, домовленість якась позакулісна, скажімо так, із «Батьківщиною» між Бойком і його командою, і командою Юлії Тимошенко не голосувати за виключення Бойка з цього комітету. Доволі багато голосів дала «Слуга народу», це понад 70% від всього складу фракції, 166 голосів. Також 17 голосів «Європейська солідарність», 12 «Голос», ну і ясно, там ще є «За майбутнє», «Довіра», «Платформа за життя і мир» і «Відновлення України». Від них очікувати якоїсь підтримки цієї ініціативи не варто було. Ну, але от «Батьківщина», скажімо так, неприємно здивувала. Побачимо, власне, чим завершиться друга спроба це питання на голосування поставити. Принаймні у парламенті є такий намір, і от і Арахамія про це говорив, що будуть голосувати повторно. Ще одна тема, пані Галино, яку хотів би з вами сьогодні обговорити, це атаки, медійні атаки на українські благодійні фонди. Вийшло дослідження осінт-агенції «Мольфар» на цю тему, і це цікаве дослідження. Дослідили, значить, наші осінтери, ті, хто вивчає відкриті дані, соцмережі, характер медійних атак, негативних вкидів, постів, статей про найбільші благодійні фонди, які діють на користь українського суспільства і армії, і війська. А це йде мова про такі ініціативи, як United 24, «Повернись живим», фонд Сергія Притули, KSE Foundation і фонд Петра Порошенка плюс Солідарна справа громад. Виявилося, що значна частина таких атак, майже 40%, мають прямий російський слід. Ще велика частина пов'язана із проросійськими різноманітними блогерами, яких можна пов'язати з Росією, скажімо так. І також ну, є у нас і шлейф, скажімо так, внутрішньополітичної боротьби, коли, наприклад, прихильники Петра Порошенка атакують фонд Притули, що неприємно здивувало. Чи ви ознайомлені з цим дослідженням? Що можете сказати з цього приводу? Тому що такі атаки, як уже досліджено і виявлено, справді знижують рівень довіри до благодійних фондів, а відповідно і кількість і донатів, і підтримки фінансової нашої армії, Збройних сил України, Сил оборони.
Та, власне, вчора теж мала можливість ознайомитися з цим дослідженням і була дуже неприємно здивована. Очевидно, що в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, всі були набагато більш об'єднані, і ми пам'ятаємо, які об'єми, суми люди тоді донатили на підтримку армії у різні фонди, зокрема оці, які ви вже зазначили, і «Повернись живим», і фонд Сергія Притули, і «Юнайтед 24». І з різних причин, спершу, очевидно, що на початку війни в люди ще був певний запас міцності і мали більше можливостей донатити. З часом і Однією з причин стало і те, що у людей стало менше грошей, вони почали менше донатити. Але і почалися згодом ці атаки на різні фонди. І протягом кількох років можна було спостерігати, що були різні вкиди проти тих чи інших фондів щодо доброчесності, щодо того, як там використовуються кошти. І іноді я теж собі задавала питання, ну чому це робиться, не зрозуміло було для мене, так? І зараз, коли я подивилась це дослідження, для мене питання російської агентури і те, що вони, це загалом росіяни за допомогою якихось відомих людей, блогерів проросійських і все інше, за допомогою ботів роблять, ну, це їхнє абсолютно завдання дискредитувати благодійні фонди, особливо найбільші, які допомагають армії, і в такий спосіб зменшувати відповідну кількість донатів. Я прочитала в цьому дослідженні, що десь порядка на 40% зменшилися донати в порівнянні з минулим роком. Ну, справді, це колосальне зменшення. І, повторюся, очевидно, що одна з причин – це те, що в українців стає менше грошей, економіка в складній ситуації, і людям справді важче зараз. Але зрозуміло, що такі речі, які відбуваються щодо дискредитації тих чи інших фондів, щодо моментів, коли сіють зневіру або загалом будь-які речі, які дискредитують тих чи інших керівників фондів, то зрозуміло, що це також негативно вплине, і люди починають сумніватися, чи варто і кому саме донатити. Скажу, що це неприпустимо, особливо коли побачила в дослідженні, що оця Мольфар-агенція з дослідження їхніх аналітиків і з їхніх припущень, що до цього задіяні ті чи інші сили, які пов'язані з відповідними політичними силами. Ну, для мене, чесно кажучи, це був певний шок, тому що ми навпаки маємо бути об'єднані і закликати всіх допомагати нашим силам оборони, армія, знаємо, наскільки багато допомагають і зазначені фонди, і загалом волонтери по всій Україні. Тому це якийсь для мене просто сюр, і я дуже сподіваюся, що власне після такого дослідження вчора воно сколихнуло багатьох, особливо тих, хто задіяний в благодійній діяльності, в діяльності різних громадських організацій і загалом волонтерів.
Всі це бачили, і дуже сподіваюся, що це буде певним уроком, коли українське суспільство повернеться до цієї єдності і до розуміння, що такими діями це тільки такі дії – це тільки підігравання ворогу, і вони точно не на користь України. І зараз про якісь такі речі, які трохи попахують тут політикою, взагалі недоцільно говорити, і треба все відкласти в сторону. У нас зараз один ворог – це Росія, агресор, проти якого всі об'єднано маємо боротися і об'єднувати усі зусилля для підтримки армії, щоби підсилювати її в цій боротьбі.
Дякую вам за цей коментар. Я лише от доповню, що дійсно в деяких політиків в головах таке враження, що от волонтерська діяльність і далі тісно пов'язана саме з політичною діяльністю, з політичною кампанією, платформою, для того, аби потім це якось монетизувати в голоси. І те, що дійсно понад 31% атак було здійснено на благодійні фонди прихильниками партії «Європейська солідарність», мене особисто вразило. Ще понад 6% це прихильники партії «Слуги народу», які атакують інші якісь ініціативи. От ці дві політичні сили згадані у цьому дослідженні. Ну і справді варто нам це негативне явище побороти якось, тобто просто відставити в бік політичні преференції, коли ми підтримуємо військо, армію, і не атакувати ті ініціативи волонтерські, благодійні, які наші сили оборони справді цінують і з якими співпрацюють. Без цих ініціатив у нас боєздатної армії точно не було, принаймні на такому рівні, на якому маємо зараз. Дякую дуже за розмову. Галина Васильченко була разом із нами.